Економічний злочин. В Івано-Франківську директор будівельної фірми завдав збитків компанії на понад 630 тисяч гривень. 39-річний посадовець, використовуючи своє службове становище, умисно уклав декілька договорів, які завдали товариству з обмеженою відповідальністю майнових збитків.
Зокрема, у грудні 2023 року, діючи від імені товариства, посадовець уклав договори поруки та іпотеки, забезпечивши зобов'язання третьої особи, що не мало жодного відношення до діяльності товариства з обмеженою відповідальністю. Він використав майно підприємства, а саме одне із нежитлових приміщень, що по вулиці Хіміків, що в Івано-Франківську, як заставу для забезпечення чужих зобов'язань, що є прямим зловживанням його повноважень. В результаті невиконання зобов'язань третьою особою будівельна фірма втратила право власності на нежитлове приміщення, вартість якого перевищує 630 тисяч гривень.
Правоохоронці оголосили підозру посадовцю за фактом зловживання повноваженнями, що призвели до значних фінансових втрат підприємству. Наразі триває досудове розслідування. Нечувана жорстокість. Підліткам, які вбили 19-річного хлопця в Івано-Франківську, повідомили про підозру. Фігуранти завдали численні удари ножем потерпілому. Тіло вони намагалися приховати в лісі на околиці міста.
16 квітня близько 2 години ночі поліцейські виявили тіло 19-річного молодика з ознаками насильницької смерті. З місця події слідчі вилучили речові докази, які направили на експертне дослідження. Поліцейські за лічені хвилини встановили осіб, причетних до особливо тяжкого злочину. Йдеться про двох 14-річних місцевих підлітків. Слідчі з'ясували, що неповнолітні, увівши потерпілого в оману, навмисне заманили його в лісову зону з метою вчинити особливо тяжкий злочин. Встановлено, що неповнолітні завдали тілесних ушкоджень потерпілому під час спуску з Вовчинецьких пагорбів.
Після скоєного неповнолітні заволоділи особистим майном вбитого. Слідчі інкримінують їм умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб з особливою жорстокістю.
Поліцейські затримали двох зловмисників у процесуальному порядку. Слідчі слідчого управління обласної поліції інкримінують їм вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за пунктами 4.12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Їм уже оголосили про підозру. Вирішується питання щодо процесуального статусу третього учасника, 15-річного неповнолітнього. Досудове розслідування наразі триває.
Правоохоронці встановлюють усі обставини злочину та роль кожного із затриманих. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Паска, м'ясо, яйця, сир, масло – і це ще не весь перелік традиційного набору до великоднього кошика. Та якщо список продуктів з року в рік залишається незмінним, то ціни на ці товари навпаки зростають. І цього року вони хоч не суттєво, проте вищі, ніж минулого. Деяка продукція здорожчала майже удвічі. Тетяна та Володимир наповнення до святкового кошика купляли на традиційному ярмарку у центрі міста. Кажуть, підготовку тільки почали та вже з сімейного бюджету витратили 5 тисяч гривень, з яких 2 тисячі на м'ясне.
Шинку, колбаску, Так.
Масличко ще треба купити, сирочок, то й так воно і вийде десь 5 тисяч, напевно, на сім'ю.
Зараз заплатили 2700. Ну, як вам сказати, як для кого?
Якщо порахувати, якщо брати самому купляти м'яско, робити колбаску, ну воно, звичайно, виходить дешевше, але менше затрати часу. Ну, в принципі, досить нормальні ціни. Ну, люди мусять і щось і заробити, вони вкладають в це труд.
Чекають.
А франківці Христині наповнення до великоднього кошика обійшлося у 1300 гривень. Купували, каже, готовий святковий набір. Дочці усе збирають окремо.
Ця пасочка гарна, ця пасочка 25 гривень. Ну, тобто, що і мені подобається, от я хотіла, щоб вона була така більш як під традиційну. Дорого досить, тому що і кошечки дорогі, якщо так ми починаємо з самого початку. Ціни на саму паску то дуже відрізняються, там от маленькі від 20 до 250 гривень. От, каже, такий декор теж дорогий.
Водночас найдорожчим продуктом у кошику залишаються домашні м'ясні вироби. На прилавку у Романа ковбаси на різні смаки. Виготовлена вся продукція на дровах і ціни, каже чоловік, суттєво не піднімав.
Ціни відносно минулого року менше ніж 5% плюс-мінус. Змінилися в більшу сторону. Баличок і підчеревина – це найкраще продається, найбільше купляють.
Та чи не найбільший ажіотаж збирали локації з традиційним великоднім хлібом, пасками. Від крихітних до великих глазурованих із барвистими прикрасами та пишним оформленням. З кожним роком її різновидів стає все більше, а оздоблення яскравіше та креативніше. Проте це чи не єдиний продукт, здорожчання якого не відчули.
Ну, переважно такі, от, такі, як наші батьки, баби, діди, вони от робили, пекли колись паски такі, от, і чисто от всі переважно хочуть цю пасочку. Вони є в міру солодкі, з родзинками, такі, що можна до всього з'їсти, і до салата, і до холодця, і з молоком любе. Вони в міру солодкі, здобне тісто.
Не обійдеться Великдень і без головного атрибута – кошика. Їх на ярмарці чимало різних розмірів та оздоблення. Наприклад, за такий кошик з паперової лози доведеться віддати від 600 до 2000 гривень.
Ну, ось цей 1500, наприклад. Ось цей там 600 гривень. Внизу є навіть по 2000, в залежності від об'єму роботи, від кількості трубочок, потрачених на це.
Загалом на площі перед ратушею свою продукцію на великодньому ярмарку представили близько 7 десятків підприємців з Прикарпаття.
Ми постійно підтримуємо місцевих товаровиробників, тому що люди стараються, щоб на Великдень було свіже, щоб Була паска, щоб була ковбаса, щоб було те все, що в нас асоціюється з великодніми святами. Тому ми вдячні нашим підприємцям, вони також і донатять, багато допомагають нашим Збройним силам України.
Ярмаркуватимуть місцеві виробники у середмісті до 18 квітня. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Подарувати паски та святковий настрій тим, у чиїх домівках замість аромату свіжоспеченого хліба та молитви панує тиша та пустота. На території палацу Потоцьких розгорнули благодійну акцію для тих, хто рятувався від загарбників і, шукаючи безпечного прихистку, оселились у Франківській територіальній громаді. Дехто з них жив певний час в окупації, інші залишили дім з одними тільки документами у сумці. І хоча всі з різних регіонів, теплі спогади про світле свято на рідній землі має кожен.
Паски бабуня пекла, великі такі, великі. Тихо, щоб ніхто не бігав, не пригав, а ми ж дітвора бігаємо, щоб зовсім не проходили. Це було таке священнодійство, як то кажуть. Вона великі паски пекла, ну, була не піч, але така, ну, плита із духовкою. От, і тоді, як витягала ті паски, подушки такі підбивала, щоб вони ж не осіли, і клала їх так боком, щоб вони не осіли, щоб вони остивали все. А потім, коли, ну, паски йшли, святили паски, о, і розгівлялося. І бабуня завжди казала, що на Пасху сонечко грає. А я мала була, думаю, як воно грає? І все время дивилася, і мені здавалося, що сонечко дійсно грає.
У нас теж Пасха проходила дуже добре. Красиво вдівались ми. Я от пам'ятаю, 5, 6, 7 років. Бабушка мене красиво вдівала, банти пов'язувала, гольфи. Там таке. Теж крашенки були, яйця красили, паски пекли самі. Ходили до церкви, носили все таке м'ясне, ковбаси, там, і сири, і кров'янку, і навіть холодці. Ну, свято було дуже велике. Я пам'ятаю, бабушка казала, що для мене свято це більше, ніж день народження.
Всі обично, ну як, діти, внуки з'їжджалися до мам, до бабусь, всі разом, сім'я, що всі були разом. Дома готовили паски, пекли, красили яєчка, все. От, ішли раненько в церкву і посвятили. Знаєте, я це спогади і навертаються сльози, що ми не вдома.
Приєднались до заходу і священнослужителі, аби освятити паски та помолитись, щоб свято пройшло у мирі та спокої.
Освячуємо Пасхи, особливо для цих людей, внутрішньо переміщених осіб, яких ми прийняли до себе.
Ми сьогодні разом з ними, ми разом молимося з ними, але ми їм бажаємо і молимо Бога сьогодні, щоб вони якнайскоріше змогли повернутися до своїх домівок. А якщо так і не станеться, то все ж таки, щоб вони тут відчували себе як в своєму домі, бо всі вони є насправді у своєму домі.
Таку передсвяткову акцію для ВПО проводять вже не вперше. Започаткували її після повномасштабного вторгнення. Заступник директора профільного департаменту Андрій Деркач каже, таким чином хочуть підтримати, поспілкуватись та подарувати позитивні емоції.
Робимо його вже вчетверте. Чому? Тому що, по-перше, бачимо, що воно приносить добрі, скажімо, має добрий відгук у людей. Саме внутрішньо переміщених осіб. Це така момент якоїсь уваги, тепла і такої підтримки в цей нелегкий час. По-друге, це ми бачаємо в цьому інтеграційний захід. Пасха – це є символом і Воскресіння, це символ надії, це, зрештою, символ нашої галицької культури. Тому таким чином бачаємо в цьому дуже багато символічних моментів.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Від пісної каші до м'яса, сала і пасок. Після тривалого великоднього посту тисячі українців повертаються до звичного раціону. Однак лікарі попереджають, різкий перехід від пісного до калорійного меню може спричинити серйозне навантаження на організм. Щоб уникнути неприємних наслідків, повертатися до звичного раціону слід поступово.
Якщо ми розуміємо, що піст – це такі глибокі і строгі обмеження в той період, ті люди, які обмежували себе в будь-яких м'ясних, молочних продуктах, тому нам важливо розуміти, як плавно ми заходили в піст, так плавно ми і виходимо з посту. Звичайно, що складно себе обмежити насправді, коли це вже на Пасху, коли це застілля, але ми розуміємо, що все ж таки мусить бути достатня кількість клітковини, достатня кількість води. Краще починати з якоїсь риби чи з нежирного м'яса. Тоді не так складно реагує наш організм.
Найбільшу небезпеку після посту, кажуть медики, становить не сам продукт, а кількість. Надмірне споживання їжі, особливо важкої для шлунка, може призвести до загострення хронічних хвороб, порушення роботи печінки, підшлункової та навіть серцево-судинної системи.
Переїдання, воно в свою чергу несе стрес для підшлункової, для наших, ну взагалі для органів шлунково-кишкового тракту, тому що вони не справляються з тою роботою. Велика кількість їжі, велика кількість калорій в цей момент може провокувати такі, якби, ну, грубо кажучи, запалення тих органів, які виробляють нам ті ферменти, які недостатньо в той момент. Тому дуже часто такі потім стають вже нашими пацієнтами чи пацієнтами хірургів.
Профілактувати такі речі складно, тому за великодній стіл варто сідати з розумом. Якщо вже хочеться з'їсти щось смачненьке, то краще обмежитися невеликою кількістю, а ще знизити навантаження на організм допоможе легка прогулянка. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Стародавні традиції, сучасне мистецтво та неповторна атмосфера великого свята. У Франківську покажуть театрально-концертний перформанс "Великдень і КуКуЦи". У ньому поєднані давні обряди та сучасне мистецтво, які відтворюють глибокий сенс Пасхи. Як пояснюють автори ідеї, християнство зайшло в український простір через традицію, тож вистава наповнена великим духовним змістом.
Мабуть, не всі люди, християни, до кінця розуміють глибинність цього свята, важливість цього свята. І, звісно, є традиція, є культура і є духовність, які дуже взаємопов'язані, і тому для більш глибшого пояснення, чому ми так святкуємо, чому саме є той кошик, звідки він походить. Так, ми ж давно знаємо, що українці ще до християнства вже святкували, вже мали свої якісь традиції, вже мали свої якісь обряди, вже там кожна та страва, яка є в кошику, мала своє там, скажімо так, поганське пояснення, язичницьке. Власне, оцей перехід від язичництва до християнства, як це все відбувалося, ми хочемо адаптувати і показати в проєкті.
Театралізований перформанс, наповнений веснянками, гаївками і духовними напівами. Сама інсценізація створена за виданням «Слово благовісника» та книгою Уляни Маляр «Баба Федиха». Це збірка коротких історій про гуцулку Федиху і її онучку Улянку. Перед Великоднем вони разом пораються по господарству, пишуть писанки та смакують апетитними гуцульськими стравами, зокрема кукуцами, булочками, які дають дітям на чистий четвер перед Великоднем за простибі, померлі душі та за здоров'я худоби.
Ну, уявляєте, не пустити дитину чистий четвер кукуци. Я не знаю, що це мало би статися. Тому зранку, а вставалося справді зранку, 7-6, треба було вимити хату, і аж потім дитина збирається. В гуцульській сім'ї мале не мале, все мусило робити. І аж потім дитина збиралася і йшла в кукуци. Дитина приходить, наприклад, до якоїсь хати і вітається. А, свисток мій впав. Це ж треба. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Що далі відбувається? Їй дають цей кукуц і кажуть, прийміть перед душі. Перед душі називають там. Якщо, наприклад, немає Федя, Марійки, це мої дідусь, бабуся, там Івана, Павліни, прийміть перед душі. Вони кажуть, прости біг, тобто простіть цю душу. І ось таким чином відбувається оця традиція кукуців.
Загалом у виставі залучені близько сотні дійових осіб, а ключову роль відіграє хор дітей. Весь цикл великодніх свят вони відтворять на сцені за 2 години.
Вони не тільки співають, вони озвучують всі тексти, які вже назвали з книги Уляни Маляр, з
Слово благовісника.
Слова Благовісника. Діти озвучують цей текст, і вони його проживають. Головна героїня, дівчинка, це учениця нашої дитячої театральної майстерні, яка буде грати Уляну.
Так, вона їй 11 років, і вона, от це буде її така перша головна роль, коли вона буде разом в тандемі з заслуженою артисткою України Галиною Баранкевич, яка буде грати бабу Федиху.
Відбудеться театрально-концертний перформанс у першу неділю після святкування Великодня 27 квітня. Віталія Коуч, Андрій Архара, телеканал 402.